Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Єфесянам п'ять п'ятнадцять. А час спішить і нікого не чекає, летить вперед в надзоряні світи, де день вчорашній, вже його немає, в історії лишився він назавжди. Так день за днем проходять наші роки, життя мине, розтане, наче дим, і ти помітиш раптом ненароком, що сивим став, недужим і старим. А так недавно ще весна буяла, ти молодий був, гарний, повний сил, пройшли роки, і вся краса зів'яла, де й ділись світлі весняні часи. Хотілося б назад все повернути і молодість прожити ще хоч раз, чудовий аромат весни вдихнути і насолоджуватись ним весь час. Мов журавлиний ключ у небі синім, отак летять від нас наші літа. А ми товчемося в земній рутині і не помічаєм цього, а шкода, бо в двадцять ти не думаєш про старість, а в тридцять, в сорок, в клопотах завжди, дітей годуєш, праця тобі в радість, а час іде й не стишує ходи. Як п'ятдесят настане, скажуть люди, хороша дата, ти ще молодий, ще стільки треба всього досягнути, багато треба ще доріг пройти. А в шістдесят вже осінню війнуло, все менше сил, здоров'я вже не те, хоча є й ті, що цього не відчули, що в тілі вже процес старіння йде. А сімдесят – це вже ліміт, це норма, так Боже Слово нам говорить всім. В душі звучить мелодія мінорна, рахуєш зморшки на своїм чолі. Після сімдесяти то подарунок, надбавка, бонус, можна ще сказати, як своєрідний неба поцілунок, це Божа милість, ласка й благодать.
Вона в житті не кожному дається, тому, якщо тобі за сімдесят, благослови Творця, хвали всім серцем, що ти живий, і, дивлячись назад на прожиті роки, подякуй Богу, бо знаєш, ми живемо в часи такі, що не шкодує смерть тепер нікого, ні старших, ні дітей, ні юнаків. Не всі тепер до норми доживають, таке життя, такі лукаві дні, хвороби й молодим вже дошкуляють, а скільки люду згинуло в війні. Щодня вмирають воїни на фронті, чиїсь сини, батьки, чоловіки, вся Україна у страшній скорботі, розбиті людські долі на друзки. Цінуй життя, воно є неповторне, цінуй батьків, підтримуй завжди їх, не завжди мама до грудей пригорне, не завжди тато вийде на поріг. Тому завжди один одним цінуймо, не знаєм, бо що завтра принесе, любов і доброту щодня даруймо і часом дорожім понад усе. Проминає життя, проминає і все, що у ньому, але твоїй душі Бог життя навіки дарував, і ця земна жменька літ визначає дорогу додому, і щасливим є той, хто цю правди дорогу пізнав. Хай буде милість Господа над нами, бажаю всім рясних благословінь, і хоч проходять роки за роками, у Бозі наше щастя, так, амінь.